Вітаю глядачі та підписники каналу. Сьогодні покажу, як в нас виглядає клубничка наша, який у нас стан справ, що ми зараз робимо. Ось ми сьогодні трошки винесли розсаду на двір погрітися. Сьогодні сонечко, тепленько, без шапки, без куртки ми працювали, копали трохи саджанці. Вон ще залишилось буквально пару метрів квіки і, і, і трішки ось тут верді. Все. І вже майже закінчили. Ось це міжряддя тут верді, ну таке. Так. Ось бріла під накриттям. А, до речі, і потім покажу, буду зараз проводити обробку, покажу чим і як. Ось така у нас бріла вже, дивіться, бачите, ось поділилася. Один, два і три рожки. Це так само грубий один, але. Так, Сандра, ось дивіться, вся квітка під верхом, вся хоче, вся хоче вже цвісти скоро. Так, М сто, квіки. Ну, квіки щось трошки погано перезимувала, дуже корінь виліз наверх. Румба перезимувала отлично. От трошки вже навіть потягнулася під... Потягнулась до гори під агроволокном. Все ж таки воно не пропускає так гарно світ. Так, це в нас двохрічка була, ось румба однорічка. Так само. Ось, бачите, вже і поділилась. Ось один рожок, другий, третій. Якась поділилась, якась ні, десь більша, десь менша. Ну таке. Зараз буду проводити обробку від грибкових і шкідників. Тут менша, тут була касетою саджена. Не подобається мені касета, ну його в баню. Ось навіть ось там була посаджена оці рядки три. Була посаджена касетою ще в серпні місяці. А ось Сандра була посаджена стакановою розсадою в жовтні. Різниця. Дивіться, вже і квітконос, і все, і нормальний гарний вигляд. Румба, що-то як-то так. Касетка не то, не то пальто. Так, це в нас Азія. Теж стаканом садилася. Це кінець серпня, мабуть, що садилася. О, і буду проводити обробку від цього звіря. Бачите, що сидить таке падло. У мене тут його трошки є. Сьогодні будемо його лякати. Так. Ось дивіться ще Амі. Отут садив, проводив експеримент. Садив по два, по дві касети, то воно ще якийсь вигляд має. І то садилося ще в серпні місяці. От дивіться, вже який квітконос. Гарнюній. Так, ну що ж, пішли буду розказувати, що буду колотити.
Що будемо колотити? Нарешті в нас зійшов сніг. Обробку потрібно було цю провести давним-давно при появі навіть одного, один, максимум два листочки. Зараз покажу, чим буду. Ну, в принципі, буду робити фунгіцид плюс акарицид. Ага. Буду проводити обробку ось такими препаратами, мною любимими. Так, мої помощники втекли. Зараз секунду. Ксюня! Так, знайшов я своїх помічників. Отже, зараз буду проводити обробку хорусом. Хорус. Дуже класний препарат від плямистості, від грибкових захворювань. Дозування тут от суниці, бачите, шість грам на п'ять літрів води на одну сотку. Це оприскування до цвітіння. Тобто от на початку вегетації буду давати не шість грам на п'ять літрів води, а шість грам на десять літрів води. Не буду таку конську дозу давати. Мені вистачає і двох пакетиків на десять літрів. Не треба чотири. От. Буду давати зараз чотири, оприскувач, пам'ятаєте, на двадцять літрів. Також буду давати актелік. Актелік від шкідників. Він також має акарицидну дію трохи від кліща, да, щоб кліщ у нас не розвивався. Ну, в принципі, оця обробка, і більше я обробок, ну, грубо говоря, не, не, не проводжу. Далі буду тільки працювати акарицидом. Фін, покажи Актофіт, винеси. Зараз покажу мій улюблений препарат, але він, єдина умова, працює при високих температурах. Оце спасатель мій. Да. А ще буду додавати, ну не буду рекламувати, любий прилипач, приліпатель, розтікатель, прилипач, любий, колись брав взагалі на розлів. Да, а потім, от, коли вже буде тепленько, і при високих температурах, таких вже хоча б плюс вісімнадцять, дуже гарно працює від всіх шкідників, і від трипса, і від кліща. Кліща, до речі, мені подобається саме більше забирає. Брав препарати від кліща, вони не, я б не, не сказав, що вони дуже там сильно гарно працюють, а Актофіт працює суперово. Біопрепарат, який мінус його, він змивається дощами. Але він працює. Працює, ще й дуже гарно працює. Жуки по картоплі, ну взагалі всі шкідники, стараюся ним працювати. Так, зараз буду розводити, Ксюнь, поможи. Так, спочатку замішаю хорус.
Буду замішувати в окремій ємкості. Хорус от, покажи. Зніми, бачите, отакі, е, його дуже важко сфальсифікувати, цей препарат, тому що він отакими палочками йде. Е, бачите, такий, да, от похожий на дріжджі і такий ніби палочками.
Похоже на дріжджі.
От, от це тільки він такий сухенький. Дорогий зараза, але, але дієвий. Оце буду його вносити. Скажімо так, період очікування в нього. Зараз скажу. Термін очікування плодові тридцять, виноград суниця сім днів пише. Ну, тридцять днів, грубо говоря, до ягоди. тридцять днів у нас ще є. Це сто процентів. Ось так. Просто замішуємо його окремо, а потім заляємо, будемо заливати в ємкість окремо. Так. Далі, Актелік. Актелік розвожу з розрахунку два грами на літр. Тобто на двадцять літрів мені потрібно сорок грам. Я його буду одразу сюди. До речі, краще вдівати якусь маску, якісь щось, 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 того що вонюча зараза до ужаса. До речі, Актелік не, не можна вживати разом із Медян Екстра ні в якому разі, тому що Актелік — це фосфорорганіка, а медян з ним вступає в реакцію. Так, раз, два, сорок мілілітрів, все. От наш Актелік на двадцять літрів. Нагадую, це від шкідника і має також акарицидну дію. І грам на літр прилипача. Не більше. Не треба більше. Так, це нам треба буде двадцять мілілітрів. Більше використовувати не потрібно. Запам'ятайте, препарати потрібно дозувати лише в тому дозуванні, яке написано виробником. Так. До речі, скажете, хорус даєш менше. Хорус, от, три грами на п'ять літрів води, якщо видно, оприскування після цвітіння. Тобто цього вистачає і вже перевірив на власному досвіді, так. Працює і, ну, пакетик один тридцять вісім чи тридцять дев'ять гривень. Трошки задорого. Так, давай воду. Да, до речі, ось, бачите, це самий перший інструмент. Рукавички. Обов'язково вдівайте рукавички. Можливо, ви руки й помиєте потім, але це все одно хімія, і вона, попадаючи на шкіру, через пори шкіри, так само проникає в ваш організм. Так, щоб не було потім ніяких нюансів. Все, змиваємо коробочку.
Ну, так не настав. Після актеліка робиться така білий, біла водичка. А прилипача наляли, все, воно вже вимило. Почекай. Так. Вон, дивіться, бачите, яке робиться таке, як молочко. Це актелік. Давай, заливай. Зараз трохи заляємо водички. Ще раз перемішаємо. Перемішали хорус і також заливаємо його. До речі, використовую, використовую дощову воду. Ксюня, ну ще змити. Почекай. Використовую дощову воду. Фу, актелік, який вонючий він, зараза. А, дощову воду, можливо, хтось пам'ятає, показував, що збирали стріхи, капає, збираємо. Це найкраща вода для обробок по листу. От ми її зараз використовуємо, розмішуємо і, в принципі, вперед. Пам'ятаєте, всі обробки записуємо, що, коли, в якій фазі розвитку обов'язково. Обов'язково писати фазу розвитку, обов'язково писати погодні умови, температуру і все. От, я ж кажу, наприклад, з цією обробкою я вже запізнився на тиждень, а то й півтора. Ну, але, ну, <laughs> що зробимо, що дві неділі в нас сніг іде. Не було просто як зайти і, і попрацювати. В принципі, все. Якщо комусь потрібна буде ще якась одна обробка фунгіцидом, то фунгіцид бажано міняти. Можна використовувати або Топаз, або Луна Sensation. Також гарні препарати, гарно, прекрасно працюють. Все, всім гарних врожаїв, а я пішов обробляти.